Привіт усім!
Ми здобувачі освіти Гутівського ліцею Солотвинської селищної ради.
Шлемо вам вітання із мальовничого села Гута,
яке знаходиться в долонях гір.
Окрасою нашого села є Гутівський ліцей,
Дві церкви та президентські резиденції.
Наша команда має назву
Борці за справедливість!
Наш девіз.
Як світло денне нам потрібне право, бо без законів не живе держава.
Від суперників чекаємо твердих дій, рішучих дій.
У вас ми віримо неодмінно, що турнір пройде відмінно.
До бою у нас усе готово. Сьогодні нас чекає гра.
Змагання як на полі бою. Розпочинати вже пора.